Друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon. Черговий випуск по моїй майнінговій фермі, де ми, власне, майнимо а, хот. І сьогодні розповім про результати, які є на сьогодні, скільки в нас вже є в об'ємі а, ноту на нашій фермі. Нагадую, рахуємо по десяти аккаунтах. І, власне, саме тому сьогодні і пишу з вебки. Так, повертаємо її на місце. І так, пробіжимося. Перш за все, самий жирний аккаунт тут у нас це... А, так, трішечки ось сюди. Це ось цей аккаунт. А ми бачимо, що в нього на балансі тридцять дев'ять з половиною токенів, що дуже круто. А ось о, підійшов ще один клейм, в принципі, як на всій фермі, як ви бачите. А по бусту це самий жирний аккаунт, однозначно він такий е, тестовий був, я дивився. І як бачите, воно в цілому окуповується. Тому що, подивіться, а, найбільше викачаний і найбільш жирний аккаунт з найбільшою прокачкою. Хочу, хочу, але не знаю, чи буду то робити, прокачати ще цей аккаунт, але, чесно кажучи, шкода кровно зароблених ось цих тридцяти дев'яти, тому що якщо я почну бустити, то, ну, нехай я не буду бустити storage, тому що мені дуже зручно клеймити кожні шість годин. Це просто ідеально, це всього-навсього чотири клейми за день, за добу. І мені це просто максимально підходить, так як я сплю в районі шести годин, і, типу, якраз за цей проміжуток набігає, знову ж таки, клейм, я встаю, роблю свої діла, клеймлю, туди-сюди, це ідеально. Щодо цього, ну, можливо, можливо, але поки що, чесно кажучи, не готовий. Тому клеймимо цей аккаунт і йдемо далі. Наступний аккаунт у нас в практично схожій комплектації, я б так сказав. Тому що тут єдина різниця тільки в Fireplace. А він понижче. А далі всі аккаунти взагалі будуть ідентичні. В цього трішки вище викачаний, а нуль п'ять фармимо ми за одну годину. В порівнянні з цим аккаунтом ми бачимо, що тут, тут нуль шість і різничка буквально в один, нуль нуль один.
Тому тут на балансі трішки менше, двадцять два токени, але в цілому, в цілому також нормально. І вже далі, далі вони йдуть плюс-мінус однаково збалансовані. Чесно кажучи, дивлячись на те, що я робив їх в один і той самий час, чітко під цей проект, я взагалі не дуже розумію, як мене так виходить. Ну, окрім е- самого більшого аккаунта, а, там я розумію, чому на ньому а, саме стільки, тому що на ньому найбільше навалено рефералок. Трішки я схитрив і накидав. Але, типу, всі інші, у них однакова кількість рефералів, однакова кількість викачки. І я якось не розумію, як так у мене вийшло, що вони створені в один і той самий час, але фармиться в них зовсім, ну, по об'єму, по сториджу, по наповненості, по гаманцеві, в них різна кількість. Типу, ось тут у мене одинадцять і дев'ять, тут у мене десять і вісім, тут взагалі вісім, тут плюс-мінус так само. Тут в мене а, шість. Тут ви можете бачити шість. І тут також десять. Це вісім аккаунтів і ще два аккаунти на іншому моніторові, і я не можу їх просто захопити, але суть та ж сама. Також там по десять. І ми загалом маємо ось таку картину. На даний момент це вже який, а, це четвертий випуск, якщо я не помиляюся, а, і тобто четвертий тиждень. І за чотири тижні в нас там шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять, сто двадцять п'ять приблизно хот токенів нафармлено за цей час з десяти аккаунтів. Чи багато, чи мало, я на сьогодні не готовий сказати, тому що, ну, я банально не можу знати і не розумію, якою буде ціна. Тільки коли ми зрозуміємо, яка ціна а, буде цього а, токену на момент лістингу, тільки ми тоді зможемо сказати, чи вірно ми робили, чи вартувала того ферма, чи вартували того ці а, сили, тому що в будь-якому випадку, але ти витрачаєш певний час. Коли це десять аккаунтів, це максимальний light, але коли двісті плюс, як у мене, це максимальний hard. І от на даний момент ми маємо саме таку картину. За місяць сто токенів, далі буде більше, тому що аккаунти ж розганялися. Далі буде більше, десь, я думаю, по сто п'ятдесят за один місяць з десяти аккаунтів. Це реально. Типу, якщо брати сто аккаунтів, це тисяча п'ятсот за місяць. І якщо брати двісті аккаунтів, це три тисячі токену. І, типу, три тисячі токен, а, токену в тебе на руках за а, місяць наступний. І якщо, знаєте, токен би коштував хоча б по долару, мабуть, воно б того вартувало. В місяць а, фармити по три тисячі а, хоту а, з двохсот аккаунтів і еквівалентні, які будуть одному доларові кожен токен, і ти зможеш заробляти умовно три тисячі доларів, це дуже круто. Це реально того вартувало. Але ціна, ціна невідома, ми не можемо знати, куди воно піде, на якій е, позначці зупиниться. І поки що, поки що це тільки мрії і, ну, просто дії. Дії, які поки що ми не можемо знати, чи виправдають себе, чи ні. Ну і, звісно ж, під кінець трішечки ось у нас є тут е, село, так би мовити, де в нас тут є всякі різні аккаунти, які фармлять, і ми можемо побачити, хто халтурить, а хто нормально працює. І більшість, звісно ж, з вас халтурить, що доволі таки погано, не потрібно так робити. Кожен з вас може вступити в моє село і працювати на благо нашої общини.